Протести протестами, але мешканці області від цього страждати не мають, переконані члени новоствореного виконавчого комітету Тернопільської облради.
Блокували роботу обласної державної адміністрації домашніми арештами, ну тобто по різним, щоб
Дороги треба чистити, зарплати виплачувати, дитячі садки, школи, лікарні. Ну, це є відповідальність, яку треба, ну, через революційні події вона не повинна зніматися. І я хочу, щоб ви дуже добре зрозуміли, що і громада Тернополя, і страйковий комітет, ми не займалися блокуванням роботи адміністрації. Усі департаменти працювали.
прийняв з одним із представників вас з преси, тобто паном Борисом, ми спілкувалися з запорожанами, що у нас на Тернопільщині жодного захопленого будівлі бюджету були присутні представники департаменту обласної ради.
Працювати департаменти облдержадміністрації повинні і надалі, кажуть активісти, проте тепер під пильним контролем громади і виконавчого комітету, який, уточняють, працює також на громадських засадах. Бо попри те, що Тернопільський окружний адміністративний суд напередодні скасував деякі рішення сесії Тернопільської обласної ради від двадцять п'ятого січня, серед яких і рішення про утворення виконавчого комітету облради, виконком продовжує діяти.
Валентин Антонович і всі люди, які його весь час супроводжують, не має знаходитися не в тому, де має знаходитися голова Тернопільської обласної державної. Розглянути ту заяву, яка зареєстрована в вихідні до того дня.
Його члени такого рішення суду не визнають.
В засобах масової інформації розповсюдити це питання уточнити.
Кажуть, скасування лише деяких рішень сесії – це прояв вибіркового застосування законодавства.
Василь Тимофійович з першого дня і дуже багато років є. Рішення є, воно ще законної сили не набрало, ми будемо його оскаржувати, будемо писати апеляційну скаргу, тобто процес продовжується. Скажу вам таке, що ми, як представники виконкому, який обрала Тернопільська обласна рада, ми не визнаємо цього рішення суду з тої простої причини, що виконком – це є такий політичний орган, який був створений за рішенням Тернопільської громади.
Виконком працюватиме як контрольно-координаційний орган.
Територіальній громаді і принижують авторитет.
Сьогодні його члени обрали голову і п'ятьох заступників. Кожен відповідатиме за окремий напрямок.
Тоді ми вже будемо як на легітимний орган. Але незважаючи
Ми будемо працювати тільки для того, щоб на Тернопіллі був власний лад. Всі галузі, які будуть, які є, скажімо, в адміністрації, ми всі беремо під контроль. Зараз ми будемо викликати, скажімо, власне, з адміністрації всі управління, які будуть звітувати нам, що зараз робиться, чому, скажімо, такий стан. І будемо дивитися, власне, справедливо на те, щоб чи є, скажімо, замін, чи треба робити заміну цим людям, чи потрібно, скажімо, далі працювати з цими людьми.